Доброго ранку! Ми з України. Мультипрофільний ліцей відчиняє двері 2022-2023 навчального року. Традиційно розпочинаємо навчальний рік головною піснею України – державним гімном, підняттям прапора. Право підняти державний прапор України надається батькам випускників, які боронять незалежність України в збройних.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Любі учні, шановні колеги, батьки, всі, хто належить до нашої дружньої шкільної родини. Сьогодні, 1 вересня, вітаю всіх з Днем знань, з початком нового навчального року у закладі з новою назвою у мультипрофільному ліцеї. Звісно, ми завдячуємо нашим захисникам за можливість розпочати навчання. Ми завдячуємо випускникам колегіуму, які захищають кордони рідної України. Сьогодні, 1 вересня, починають свій шлях у країну знань першокласники, яким ми бажаємо впевнено крокувати стежинами шкільного життя. А для одинадцятикласників звучить сьогодні останній перший дзвінок. Новий навчальний рік – це новий етап розвитку для кожного з нас. Тож бажаю всім нам успішного, креативного року, спрямованого на досягнення найкращих результатів у мирній, незалежній Україні.
І, звісно, любі учні, всіх вас ми з нетерпінням чекаємо в стінах мультипрофільного ліцею. До зустрічі, миру і перемоги!
Добрий день, шановні батьки, діти, колеги. Я щиро вітаю вас зі святом першого дзвоника. Так, на жаль, воно проходить зараз у важкий для України час. Ми зараз у стані війни з Росією. Але ми переможемо. І скоро наші діти сядуть за парти усіх навчальних закладів, в тому числі і мультипрофільного ліцею. Ще раз вас всіх зі святом. Україна переможе! Слава Україні!
Усе починається з колоска. Життя, багатство, творчість, наснага. Дитина як той колосок, його треба виплекати. І ось 117 колосочків ми зустрічаємо юних першокласників. Бажаємо їм легкого шкільного життя, батькам наснаги, терпіння і вдалих навчальних днів.
Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи, швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вас чекати. Я ж йду на дитсадок, а на перший свій урок.
За ці 12 років, доню, я бажаю тобі 12 вдалих дзвінків.
Миру нам! Слава Україні!
1 вересня – це особливо трепетне свято, адже попереду незвідана дорога в країну знань. Любі діти, я хочу вас привітати з цим святом і побажати успіху на вашому шляху. Школа, ранець, перший клас – це перша сходинка для вас. Хай все вам легко удається і щастя вам нехай всміхнеться.
Знань, дорогі першокласники! Сьогодні ви розпочинаєте свій шлях в країну знань. Бажаю вам бути старанними, енергійними, веселими, допитливими. І тоді ви з легкістю збиратимете знання з сторінок підручників, ніби грибочки у кошик. Бажаю вам гарного настрою, цікавих уроків, добрих вчителів. З веселим стартом!
Любі діти, сьогодні ви починаєте захоплюючу подорож в країну знань. На вашому шляху будуть зустрічатись перемоги, а іноді і поразки.
Я бажаю вам наполегливості, вміння долати перешкоди. Нехай кожен урок дарує вам відчуття радості від пізнання нового. Щасливої дороги!
Любі першокласники, щиро запрошую вас в нашу шкільну родину. Ми чекали на вас, щоб повести в країну знань. Нехай не лякають вас ніякі перешкоди. Не кажіть "не вмію", а кажіть: "Я обов'язково навчусь". Бажаю вам бути допитливими, спостережливими, сміливими, полюбити нашу школу, реалізувати свої таланти. А ми, вчителі, допоможемо вам стати творчими, креативними, успішними. Вдалого вам старту! З Днем знань!
Прийде осінь, закурличе журавлями в ранній час, і дзвінок мене покличе перший раз у перший клас.
Я пам'ятаю, як рівно 11 років тому я прийшла вперше до цього навчального закладу. Я згадую цей день з відчуттям щастя. Саме 11 років тому я тримала цей самий дзвіночок. Все як вперше, ті самі емоції. Так як 2022-2023 навчальні роки – це роки з незвичними для нас умовами, бажаємо всім школярам натхнення та мотивації до навчання, мирного неба і найближчої перемоги.